Пане головуючий, я все ж таки би, враховуючи те, що як позафракційний мені не завжди вдається отримати слово, я би все ж таки хотів вас дуже звернути вашу увагу, хотів би звернути вашу увагу і звернути увагу всіх депутатів, що у нас сьогодні якимось дивом опинився в порядку денному законопроект двадцять п'ять нуль шість а, ми ще до нього не дійшли, він опинився в розділі раніше обговорених. Це, на моє глибоке переконання, антинародний законопроект щодо приватних судових виконавців, щодо, щодо яких два законопроекти, і ми по ним, ми по ним дуже тут довго дискутували кілька тижнів тому. Так от, законопроект двадцять п'ять нуль шість а був відхилений Верховною Радою. Ця інформація є на сайті Верховної Ради. Там чітко написано, що він був поставлений на голосування в другому читанні і в цілому, не на, не сигнальне голосування, а в другому читанні і в цілому був поставлений, не набрав достатньо голосів, тому він є відхилений. Тому я публічно звертаюся до пана головуючого, будь ласка, в цьому плані дотриматися регламенту і не виставляти цей законопроект повторно в порушення регламенту на голосування, коли, якщо до цього дійде наш сьогодні порядок денний. Дякую за увагу.
Пане Юрію, я змушений відповісти. Я нагадаю, що відхиленим був перший законопроект, який пропонувався в цьому розділі судової реформи. А двадцять п'ять нуль шість а і двадцять п'ять нуль шість нуль сім а я оголосив, що ми їх будемо розглядати в розділі по раніше обговорених. Ми, ми тоді відхилений був тільки перший законопроект, а тих два я оголосив під стенограму, що вони будуть, по них прийматися рішення буде пізніше. Дякую вам.